Україна та С Ш А заново починають перемовини по угоді про корисні копалини. Українська делегація вчора вже прибула до Сполучених Штатів Америки. І, як повідомляє New York Times, нові умови на розгляді виглядають так. Україна має компенсувати С Ш А всю надану допомогу з початку російського вторгнення три роки тому. Ну і тут суми звучать різні. Від е, України звучить сума в сто п'ятдесят мільярдів, Трамп озвучує триста п'ятдесят мільярдів. Половина доходів від видобутку ресурсів України надходитиме до фонду під контролем Сполучених Штатів Америки. С Ш А забиратимуть усі кошти з фонду, поки Україна не поверне допомогу плюс чотири відсотки річних. Жодних гарантій безпеки угода не містить. С Ш А будуть мати право першості і право вето на всі нові проєкти. Додатково повідомляють про те, що Сполучені Штати бажають отримати у свою власність і під повний свій контроль газотранспортну систему України, якої газ з Росії надходив до Європи. І зрозуміло, що ця газотранспортна система, відповідно, пустувати не буде, і вона потрібна Трампу для цілком зрозумілої мети. Але перед тим, як звинувачувати Донні в тому, що він хоче заробити для Сполучених Штатів Америки, і що він начебто викручує руки Україні, забирає України останнє, приведу вам слова Ентоні Блінкена. Нагадаю, що Ентоні Блінкен був держсекретарем Сполучених Штатів Америки в адміністрації Джо Байдена. Так ось, Блінкен підтверджує той факт, що угода про рідкоземельні метали була ідеєю саме Зеленського. Це було однією з частин плану перемоги, який Зеленський приніс в останні шість місяців нашої адміністрації. Тобто в С Ш А не було навіть розмов про корисні копалини України, про рідкісноземельні матеріали, метали, поки цей ідіот своїм ротом сам про це не почав потякати на увесь світ. І нагадаю, що вже восени дві тисячі двадцять четвертого року, перед самими виборами в Сполучених Штатах Америки, коли це історичне непорозуміння приїжджало в С Ш А, він знову ж таки сам особисто доносив цю ідею Дональду Трампу, який одразу за це вхопився. І на сам кінець, перед тим, як в майбутньому захоплюватися знову сталевими яйцями Зеленського, який не буде мати іншого вибору, як відмовлятися від цієї угоди, я нагадаю вам знову ж таки, що це він своїм ротом озвучив цю ідею, по-перше, По-друге, він просрав лайтовий, вигідний для України перший варіант цієї угоди, влаштувавши істерику в Білому домі для підняття власного рейтингу. Тобто все, що буде далі відбуватися з цими угодами про корисні копалини і так далі, повністю на совісті цього неврівноваженого неадеквата, який буде маніпулювати свідомістю українців через гівномарафони та позитивних блогерів. І всі, хто будуть підтримувати його, влаштовувати флешмоби, гнати на Білий дім, на Трампа, який, нагадаю, є президентом Сполучених Штатів Америки і відстоює інтереси своєї країни, своїх громадян, ну і власні рейтинги. Так ось ви всі, хто недолуго буде підтримувати цього намаханого зеленого ідіота, ви також будете відповідальні за все, що далі буде відбуватися в Україні.